Так, всім вітання. Сьогодні знову ви на каналі «Вийти заміж за італійця». З вами Галина. І я живу в Італії вже 20 років і заміжня за італійцем. Не хвалюся цим, а розказую, як воно вийти заміж за любого іностранця, як сказати по-українськи, не пам'ятаю. Вибачте, хто поправте мене в коментах. От, бо мені випадають слова отак, знаєте. <laughs> Я на трьох мовах говорю свобідно, як кажуть. От, а там іспанський трошки, трошки польського, так чуть-чуть, знаєте, улавлюю деякі слова. І трохи оце все в мене переплутується в цьому. Коли я в розговорі, коли я веду блог, у мене випливають якісь інші слова. І непонятно нічого. Получається такий суржик. Хоч я цього і не хочу, але воно саме в мене так виходить. Ну, вибачте. Так що будемо далі продовжувати розказувати. Сьогодні хочу розказати, яка різниця, чи як висловитися, між нашими жінками, які працюють на італійські сім'ї, і італійками, які роблять ту ж саму роботу, так само працюють в італійських сім'ях, прибирають там, чи з дітьми сидять, чи з стариками сидять. От. І яка є різниця іменно в праці нашій і їхній, і як відносяться італійці до цього всього? Як вони до своїх же ж відносяться жінок, які в них працюють. От, наприклад, зразу почну з цього. Вони кажуть, що нам вигідніше і більше подобається, як працюють там українки, чи молдаванки, чи якісь інші національності, тому що вони, по-перше, що мало-мало я чула таке, щоб щось там крали, чи наші там перекури роблять, менше наших жінок, які курять. В Італії майже всі жінки курять. От, і вони, коли йдуть на роботу, вони там кожних 5-10 хвилин, то півгодини, залежить, хто скільки курить, вони стають на перекур. Ну, це в них не заборонено в Італії, на перекур це святе, не мають права заборонити. Якщо людина курить, вона мусить ставати покурити. Ну, а тим, у кого ти працюєш, їм це не подобається так само, тому що є такі, що спеціально Коли працюють, вони роблять вид, що вони більше, ну, що вони курять дуже часто, і їм треба робити перерву. Там на 5, на 10 минут. Ну, сигарети скурити, це ж треба також час, не будеш же ж спішити. Це проходить, саме менше 5 минут і проходить. Не знаю, скільки там та сигарета, я ніколи не курила. От. І, по-перше, вони себе почувають, бо вони в своїй країні, особливо тут, в Неаполі, вони такі трошечки, знаєте, <laughs> нехороші на руку, як кажуть. Тут дуже багато випадків, як неаполітанські жінки, які ходили на роботу, вони вкрадають сім'ї, або там десь щось неправильно лежить, вони його заберуть і кажуть, що не брали, і люди не можуть доказати нічого. От, приходиться тільки їх звільняти, тому що якщо людина впевнена, що там були ті гроші, а вона каже, що вона не брала, їй нічого не можуть зробити, тому що її не спіймали за руку. І вони себе в цьому випадку почувають більш вольготніше, як кажуть. Ну що їм зроблять? Нічого. Якщо не спіймають, їм нічого і не зроблять, тому що доказів немає. А якби з нашою жінкою таке було, то їм набагато легше доказати, що наша українка прийшла на роботу, вона може підстроїти. Мені скільки раз так було, що, бо я в різних там сім'ях на початку, як я починала працювати, то підкидали там під диван якийсь кошельок з грошима повний. Я ще відкривала, дивилася. От. І цей, чи я його заберу, чи я його віддам потім. Ну, в мене такі номера не проходили, мені чужого ніколи не треба. І так багато наших жінок себе так ведуть. Ну, одиниці, може, є, що там десь щось, якісь грішки є. Ну, я не чула такого. Багато, багато таких випадків я не чула, тому що нашим жінкам треба продовжувати жити в Італії там чи в других країнах, де вони там живуть, і продовжувати працювати. Якщо вони так будуть робити, то вони довго не наживуть і не напрацюють, скажімо, в тій же самій країні, в одній чи в другій, в тій самій сім'ї. І роботу знайти дуже важко. Якщо ти вже знайшов роботу, то ти вже її тримаєшся і не робиш ніяких пакостей. І, ну, особливо на початках, коли ти приїжджаєш і в тебе немає ще ні мови не знаєш, ніяких немає зв'язків, то ти перше за що вхватився, яку роботу знайшов, ти тримаєшся її, робиш все, що тобі кажуть, і як тобі кажуть, погоджуєшся на все. Це у мене так само так було. Аби тільки аби тільки зачепитися за щось і почати працювати, і якісь борги віддавати, чи ще там щось, у кого як. От, а італійки, вони собі, їм того не потрібно, вони собі живуть в свою радість, свою, все, як кажуть, удовольствие. Хоча навіть ті, що ходять на уборки, що, ну, я думаю, що вони з бідних сімей, вони змушені йти, тому що в них немає там чи чоловіка, чи є чоловік, він без роботи сидить, вона йде на ці уборки. От, щоб якось хоч ту сім'ю протримати, прогодувати. Але ж у них вони можуть піти там попросити у церкві, у них є там всякі служби ці соціальні, що вони теж допомагають таким сім'ям. От. І вони дуже тримаються за ту роботу, вони собі приходять, вони не спіша, нікуди не біжать. Це ми на початках дуже стараємося, щоб же ж сподобалось, щоб мене ж взяли там, щоб продовжили зі мною співробітництво, я кажу, щоб не когось другого не шукали. От. А їм цього не потрібно, і вони себе набагато вільніше почувають у себе вдома. От, і це в будь-якій країні, так само і в нас. Я думаю, якщо б в Україну приїхали якісь працювати там, от колись у нас були з В'єтнама там, і не знаю, звідки там студенти ті самі, і цей, то наші люди так само би ставилися до них і там щось. Хоча є тут різні люди, є тут різні так само і наші, і от африканців дуже мало беруть на роботу. Я мало-мало випадків бачила, щоб африканські жінки працювали. Індіанки, так, індіанок беруть, тому що вони ще їм менше платять. І індіанки, вони зовсім геть, вони як рабині, вони отак тобі будуть кланятись, що там їм скажуть. Наші вже потім, пропрацювавши деякий час і помінявши там декілька робіт, вже знають, як себе вести і як далі там шукати ту роботу, коли ти вже ознайомишся трохи з людьми, з нашими, які допомагають один одному, хто не допомагає, хто допомагає. Але більшість таких добрих людей, які допомагають. Є всякі, як кажуть, в сім'ї не без урода, але що й гроші беруть і все, і кидають людей. Це я вже теж розказувала. Але в основному багато добрих і хороших. На моєму шляху попадалися хороші люди, в основному, тому що я так само ніколи нікому ніякої підлості не робила. От, і я якось відчуваю тих людей, які тобі хочуть щось погане зробити. І я з ними не продовжую просто спілкуватися. От в мене така чуйка на них є, тільки мені треба трохи поговорити з людиною, так пообщатися словесно один проти другого, і вже понятно, чим та людина дихає. І я якось їх розпізнаю зразу. Так що зі мною не проходить такий номер. Ну і так само, дівчата, оце, що наші жіночки так само буває, дуже довго терплять із-за роботи, із-за того, що немає робіт. Ну і потім приходиться все рівно йти з тих робіт. У мене на початку було теж багато труднощів з роботами, що я і тікала звідти, і плакала, і тиждень відробила, теж пішла, я вже розказувала, там, де діти були двоє, вони не поважають нічого, ті діти їхні розбещені. Просто в багатьох сім'ях дуже-дуже розбещені діти. А є такі, що колись я працювала в одній сім'ї, там були, він адвокат, вона також на якійсь должності у свого батька на фірмі працювала, що вони такі з багатої сім'ї, в них діти були в строгості, там вони їх виховували так, в єжових рукавицях. От, то там ще можна було працювати якось. А в основному у них дітки такі, що дірви викинь, як кажуть, треба мати терпіння. От. Ну, ось такий сьогодні трошечки мій розказик. От. Ну і італійки, я ж кажу, вони не сильно вони рвуться на роботи. В основному, не тільки там на уборки, що я кажу. Зараз дуже багато жінок в останні роки пішли італійок на уборки, ну, на прибирання, оце і з дітьми сидіть. Але ж вони себе ведуть не так, як хочеться роботодавцям. От, вже причину я вам сказала. От, і тому їх заміняють нашими жінками, тому що наші жінки більш добросовісні і, як кажуть, ціняться наші жінки так у всьому світі, тому що вони дуже трудолюбиві і чесні, як кажуть, і все. Але ж деколи занадто, трохи занадто, що ми там склонялися перед ними і цей, і вони користувалися цими моментами. То я з часом зрозуміла, що не треба дуже, дуже сильно там бігти, догождати їм, тому що італійки цього не роблять, і вони все рівно їх тримають. Навіть якщо італійка там, вона не вкрала нічого в них і не цей, то вони все рівно її тримають на роботі. От, поки не знайдуть якусь там індіанку, що там менше візьме грошей і замінять. Але Ось така ситуація. Оце хотіла трошечки з вами поділитися таким моментом. Так що сьогодні про це буде трошки.
Дівчатка, бачите, там стоїть фургончик, привезли посилку людям. А вони, щоб не спускатись, бачите, відро таке спустили. Вони мають або корзини, або відра, так само їм покупки кладуть туди, бачите, піднімають на балкон. І все. І не треба виходити вниз, забирати. Ось так вони роблять.
Дівчатка, в нас робота прямо з вікна нашого з поверху вже йдуть оці штуки.
Дивіться, ситуація у нас. Бачите, це такий прохід нам оставили тут. Ох. Оце так. Бачите, що робиться. Ось. Не знаю, скільки часу вони наш під'їзд тут будуть робити.
Ось таке відео сьогодні вийшло. Показала вам ще наш ремонтик, який у нас під домом, що робиться під під'їздом на виході. Там пройти, де на голову буває, камінчики падають. Ну, там є перекриття, але трохи небезпечно, коли вони там працюють зверху, то трошечки так. Ну і надіємося, що вони поскоріше зроблять вже наш той біля під'їзду хоча б, щоб можна було свобідно проходити. От, і не боятися, що тобі на голову щось <laughs> впаде, якийсь камінь. Так що таке сьогодні відео, дівчатка. Дякую всім за підтримку, за коменти, які ви пишете. Я бачу, що підписники почали знову додаватися після довгого перериву, що ніхто не додавався, напевно, дійсно мені устранили ту проблему, яка була, або ви, як я вам вже казала в попередніх влогах, провіряєте свої підписки, чи коли ви були підписані, чи ви ще досі підписані, може, вже ситуація змінилася на мій канал. Так що, будь ласка, провірте, хто ще не провірив. Буду дуже вдячна. І всім бажаю щастя, кохання, добра і миру.